Сьогодні 15 гравців будуть боротися за непогані нагороди, проходячи паркур. І ось, ставлячи драбину, я запускаю цю орду, які, забуваючи все на світі, біжать, щоб першими дістатися фінішу і отримати наступні нагороди. За перше місце гравець отримає 10 зачарованих яблук, спавнер пауків та топовий нагрудник. Друге ж місце отримає 5 зачарованих яблук та 50 донатних рублів. А третє ж місце обходиться трьома зачарованими яблуками та отримує на свій баланс 100 монет. Не будемо гаяти часу та почнемо слідкувати за майбутніми переможцями. Відразу після початку кожен з цих гравців побачив проблему. Цей паркур не настільки легкий, як могло би здаватись, і через це більшість гравців навіть не змогло перепригнути перших два блоки. І зараз на своїх екранах ви бачите, наскільки серйозною це виявилось проблемою. Перших 5 хвилин ніхто не міг навіть перепригнути початок, але з часом поодинокі гравці почали проходити далі. Не встигло пройти навіть 10 хвилин, як деякі гравці вже дійшли майже до останнього рівню. І ось нарешті один із них підійшов занадто близько. І на ваших екранах ви бачите переможця, тобто того, хто зайняв перше місце в цьому конкурсі. Але це ще не все, ще два місця зовсім не зайняті, і кожен може їх зайняти. Тому не перестаємо спостерігати за гравцями.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Більшість гравців просто стоять і дивляться вниз, вони бояться ризикнути і пройти до кінця. Хлопці, давайте, ви зможете, я вас вірю.
Нет.
Невже ви до кінця будете так стояти і ніхто навіть не наважиться зробити цей останній крок до перемоги? Ну давайте, ну хоч хтось, просто спробуйте сюди випригнути. Невже це настільки тяжко, що навіть немає сенсу намагатися? Ну ось ти, чому ти стоїш? Невже тобі байдуже на перемогу?
Так, можливо, це хоч трошки допоможе вам дійти до кінця, ну хоч навіть наблизитися. Давай сюди поставлю, сюди, давай, проходь, проходь. Тут ще, щоб точно не впав. Ну я зараз його до самого кінця проведу.
Ось я при Андрієві кажу, при всіх, всій студії сказав, приїду в Брусівку, я тобі.
Так, цей гравець уже не перший раз доходить майже до кінця. Може, цього разу в нього все вийде. Так, він справився, він дійшов до цієї платформи і навіть далі проходить. Можливо, він зараз займе друге місце. Вітаємо цього гравця з другим місцем і йдемо дивитися далі. А ось і потенційне третє місце в нашому паркурі.
Nice damage, nice balance.
Але так впевнено, як цей гравець, до кінця ще ніхто не йшов. І гравець з таким нікнеймом займає третє місце в нашому турнірі. А якщо ти теж хочеш позмагатися з іншими гравцями, заходь на сервер politmine. Тут я постійно проводжу різного роду активності, до яких може долучитися кожен. Тому буду на вас чекати.